Друзі, всім привіт! Рада бачити вас у себе на каналі. В сьогоднішньому відео ми пройдемося по основним вимогам та критеріям щодо подачі фотографії на лотерею грін-карти та підготуємо нашу фотографію на участь у лотереї. Правильно підготовлена фотографія – це вже половина успіху подачі вашої заявки на лотерею грін карти. Якщо інформація у всіх пунктах буде вказана достовірним, ваша заявка не повинна бути дискваліфікована. Отже, пройдемося по вимогам. Претендент на участь в лотереї грін-карти має надати фото себе, своєї дружини або чоловіка та кожного з їхніх дітей. Ці фото повинні бути зроблені протягом останніх 6 місяців. Вам не обов'язково надавати фото чоловіка або дружини, які вже є громадянами США або постійними мешканцями Америки. Однак, якщо ви надасте такі картки, це не буде вважатися помилкою. Фото на лотерею грін-карти має відповідати таким же самим умовам, як і фото на подачу на візу в США. Вас буде дискваліфіковано від участі в програмі, якщо ваші фотографії або фотографії членів вашої родини не будуть відповідати всім вимогам. Надання фотокартки, яку ви вже загружали в анкету в минулому році або в інших якихось заявках, також дискваліфікує вашу участь. Тобто ви можете зробити нову цифрову фотокартку або зісканувати фото, яке було зроблено на протязі останніх 6 місяців на цифровому сканері та загрузити його в анкету. Але фото повинно відповідати всім стандартам, про які ми зараз поговоримо. Отже, фото на лотерею повинно бути кольоровим і розмір голови повинен займати 50-69% від розміру всієї фотографії. Тут я залишу фото, там де вказані основні параметри щодо розміщення голови на фотографії. Фото повинно бути зроблене протягом останніх 6 місяців на білому або світлому фоні. Особа в фотографії повинна дивитися прямо в об'єктив і голова знаходитися по самому центру. Очі повинні бути відкритими і вираз обличчя нейтральний. Не потрібно вдягатися або наряжатися, робити якийсь дуже яскравий макіяж, і також ви не можете вдягати свою форму або якусь уніформу, воєнну форму для цієї фотокартки. Фото повинно бути без головного убору, за виключенням одягу релігіозного характеру, а якщо ви носите такий повсякденно. Обличчя має бути чітко видним і повністю відкритим. Головний убір не повинен обрізати або прикривати ваше обличчя. Навушники не допускаються на фото, так як і окуляри. Але якщо ви користуєтесь пристроєм для покращення слуху, який ви носите кожен день, то цей пристрій також може бути на вашій фотографії.
Дуже раджу вам переглянути екземпляри фото, які підходять для участі в лотереї. Там є фото в звичайному одязі, так і в одязі релігійного характеру, з покритою головою, але з відкритим обличчям. У ході заявки вам потрібно буде завантажити своє фото на сайт. Ваше електронне зображення повинно бути у форматі JPEG. Всі ці умови я залишу в описанні і скину ссылку на детальний список цих вимог у себе в телеграм-каналі. Розмір файлу не повинен бути більшим, ніж за 240 кілобайтів, і співвідношення сторін повинно бути як у квадрата. Це звичайна квадратна фотографія. Роздільна здатність повинна бути 600 на 600 пікселів. Якщо ви хочете відсканувати вже зроблену фотокартку, то теж ви це можете зробити за допомогою сканера. Ваше фізичне фото повинно бути 51 на 51 мм і відсканована в роздільній здатності 300 пікселів на дюйм, тобто це 12 пікселів на міліметр. А якщо ви робите це фото в фотосалоні, в принципі, люди, які цим займаються, вони повинні знати вимоги щодо подачі фото в американське посольство на будь-яку з віз або ж на грін-карту. Також хочу зазначити, що фотографії, зіскановані з будь-яких посвідчень, водійського посвідчення або якихось інших документів, будуть дискваліфікувати вашу заявку. Якщо ви надаєте фотографію, яка була зроблена в минулі роки, або ви використовували цю фотографію в минулорічній лотереї, або раніше, це фото також дискваліфікує вашу заявку в участі. Зараз ми зайдемо на сайт і подивимося, як саме обрізати нашу фотографію, якщо ми її вже зісканували або зробили це фото в фотосалоні, або ж на власний телефон на айфоні. Головне, щоб був білий фон, обличчя посередині, яке дивляться в кадр, нейтральні емоції. І потім це фото ми вже зможемо обрізати по всім необхідним пропорціям на сайті уряду США. І так, ми перейшли на офіційний сайт уряду США, і тут внизу ми бачимо пару прикладів правильних фотографій. І якщо ми натиснемо на ось цю кнопочку Photo Tool, ми перейдемо до того самого конструктора, де ми можемо обрізати нашу фотографію. На правій частині ми побачимо більше прикладів. Ось це правильні приклади. Тут можемо побачити вимоги до розміру та позування, експресії обличчя. Не можна взагалі одягати ніякі окуляри. Вимоги щодо релігійного одягу, не повинно бути тіні або сильно така от експозиція на фотографії.
Фон, якість фотографії дітей і наскільки повинно бути закрите обличчя. Тобто взагалі обличчя повинно бути повністю відкритим. І так, щоб перевірити нашу фотографію, нам потрібно сюди загрузити файл. Вибираємо фото. Я спеціально, бачите, загрузила декілька різних фотографій. Давайте подивимося, що з цього буде. Якщо ми використовуємо, бачите, пишеться, що у нас невірний формат, потрібно використовувати тільки JPEG файл. Для цього ми можемо зробити конвертацію в JPEG на ось цьому сайті. Також залишу ссылку в описанні. Конвертуєте та загружаєте. Окей. Давайте спробуємо загрузити ще одне фото. Є ще ось така фотографія. Вони виглядають абсолютно ідентично, але якщо ми подивимося, то будуть різні вимоги до них.
Розмір цього фото 600 на 600, тому його не потрібно обрізати. Давайте подивимося, що потрібно робити з фото на прикладі розміру 700 на 700.
Наприклад, я зробила фото в такому застосунку, як Canva. Ось тут можна самому вибрати розмір, я зробила його 700 на 700. Давайте подивимося, чи підійде така фотографія. І так, ось остання версія цієї фотографії 700 на 700 в форматі JPEG. Використовуємо, бачимо, що така фотографія підходить. Якщо ви захочете її ще раз обрізати або більш детально показати цьому роботу, де знаходяться ваші очі, щоб була зроблена правильна позиція вашого фото, ми можемо спробувати використати ось цей інструмент. І так, закриваємо цей туторіал і вибираємо наші очі. Ставимо сюди одне очко і сюди, і натискаємо Accept and Proceed. Як бачимо, наше фото успішно обрізано, і ми можемо загрузити даний екземпляр і використовувати у своїй анкеті. Ось тут він вже у нас є.
Отже, друзі, бажаю вам виграшу в цьогорічній лотереї. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Подаємо свої заявки та сподіваємось на виграш. Дякую всім за перегляд цього відео. Всім па-па!